Обзор на заказ від Володимира. І так, колоночна система. Того що, правильно чоловік каже, як мені заморачуватися з тими акумуляторами, не акумуляторами, там колонки акумуляторні, там переробляти треба акумулятори, перепаювати і так далі. Поняли? То саме надіжно і просто, якщо хочеш музику і не переплачувати за акумулятори, хочеш, щоб було дешево. Поняли? То саме дешево і просто це буде в нас аудіосистема. Раніше були популярні, що йди туди на ту сторону. З тої сторони знімай. Раніше були популярні, що там, магнітоли всякі були і так далі. Тепер популярне отаке. Сама проста аудіосистема 3.1. Що таке 3.1? Це один бухкаючий динамік, який грає середні частоти і низькі. Ось фазоінвертор. Фазоінвертор — це воздушна подушечка така, яка видуває тут воздух під давленням і усилює низькі частоти. Поняли? Тоді плюс трошки шнурочків і два маленькі колоночки. Колоночки грають у нас цей, верхньосередні і верхні частоти. Тоді їх можна держати разом, то есть ось раз поставив її так, все. Питання в них, питання просто через USB. Цей USB ти можеш впіхнути куди завгодно, вообще. Хоч павербанка можеш, хочеш в зарядне телефонне, просто в телефонне зарядне всунув, от сети питання. Вот.
Bluetooth mode.
Bluetooth mode. Перше, у нього є Bluetooth. Друге, в нього хороший такий звук. Третє, він вміє читати флешки. Четверте, у нього йде пульт управління, коротше, як у магнітоли автомобільної. В нього тут є плей, пауза, перемотка пісень, еквалайзер є, режим, навіть режим радіоприйомника в нього є. Можна переключати між флешками, режим повтора є, повтор одної пісні, повтор рандомної пісні і повтор всіх пісень, коротше. Це якщо на флешки граєш. Зараз покажу ось на цій флешечці. Того, що в Bluetooth колонки ти будеш іще доплачувати за акумулятор. А тут ти не платиш за акумулятор, ти платиш тільки за корпуси, динаміки і плату управління. Оцю все. Акумуляторів тобі не треба переплачувати за них. Тоді. Саме краще виходить. Як саме краще виходить звук? Це поставив, каже, і в хату ще одну купив. У мене дві штуки купив. Каже, мені, щоб її не тягати з гаража, я одну в гаражі оставив, а другу цей. Поняли? Ось тут роз'єднуєш ці колонки і роз'єднуєш їх, можна практично по пів метра в сторону їх розвести. І коли ти їх розведеш, у тебе один типа сабвуфер і грає отут, колонка друга, третя, повністю не буду розводити, тут можна розвести їх аж отак. І у тебе все, Аудіосистемка така простенька. Зараз покажу, як від мережі. Ось от мережева. Обичне зарядне, 5-вольтове, просте, без швидких, без ніяких зарядок, простеньке зарядне. Береш, упіхаєш. Тут длинний провод. Також є AUX. Це AUX можеш в ноутбук собі всунути. Якщо я в ноутбук всуну і ось тут в ноутбук, то буде з ноутбука грати музика. Ну, поняли, так? Тобто, ось я беру. Це типа як і комп'ютер. В розйом наушників, а USB-шку сюди. От.
Play by USB drive.
І все. Стоять. Режим.
Bluetooth mode.
Bluetooth.
FM mode. AUX mode.
AUX mode. AUX це по проводу. Bluetooth, FM радіо, флешка і AUX. Пожалуйста. Ось музичка. От така ось колоночка. Мало того, я можу її запитати навіть не тільки від ноутбука, від павербанка, там, від розеточки її запитати можу. Я їй можу дати акумулятори звідки угодно. Наприклад, є в тебе ліхтар Т14. <clears throat> Титан Т14, знаєте ліхтар? Обалденний ліхтар. Дивіться. Беру ліхтар. Свічу ним там ля-ля-ля, туди-сюди там. Пум.
Play by USB drive.
Пожалуйста. Одне, що вона вмикається на 100% громкості. При включенні, коли ти одне питання одрубив і підрубив, вона включається на 100% громкості. На басистих піснях і так далі, на 100% чуть-чуть искаження є. Із-за того я обично цю клавішу трошки притишую просто звук. Для того, щоб звук був адекватніший, щоб він не прям не волав на всю. Чуть-чуть, буквально на 80% перекручую. Зараз покажу, дивіться.
Play by USB drive.
Ось так. Отак.
І виходить класний звук, хоч свадьбу грай. Все. Показав, розказав. Стоїть дешево.